24 листопада. Ранок почався з гучних заголовків. Трамп в істериці звинувачує Україну в невдячності. Росія люто б'є ракетами по нашій енергетиці, залишаючи десятки тисяч людей без світла. Здається, що світ збожеволів. Але старий монах, що живе у скиту під Почаєвом, ще тиждень тому казав: коли великий рудий чоловік кричатиме найголосніше, знайте, справжня доля вирішується пошепки. Те, що ви бачите на екранах, це театр. Справжня історія відбулася цієї ночі в Женеві, і вона вам сподобається. Новини кажуть про спільну заяву та переговори США і України. Марко Рубіо сурмить про величезний прогрес, але Кремль мовчить. Чому? Тому що в Женеві під прикриттям дипломатичних фраз було активовано план Б. Поки Трамп вимагав поступок, Європа вустами Кошти та Стубба, які терміново зв'язалися із Зеленським, дала свої гарантії. Це той самий союз Лева і Тризуба, про який говорили віщуни. Істерика Трампа – це реакція на те, що Україна не схилила голову, а знайшла нову точку опори. Світло вимикають нам, але справжній морок страху зараз охопив Москву. Ворог знає, що час спливає. Саме тому вони намагаються занурити нас у темряву. Удари по 4 областях – це агонія пораненого звіра. Але подивіться на Крим. Цієї ночі дрони атакували хімзавод. Це не просто вибух. Езотерики називають це очищенням вогнем. Хімічний дим над окупованим півостровом – це знак того, що земля сама починає виганяти загарбників. Мольфар попереджав: спочатку отрута вийде з землі хімзавод, а потім отрута вийде з душ кінець окупації. Росія б'є по трансформаторах, бо розуміє, коли світло правди засяє, їхня імперія розсиплеться. Уважно стежте за подіями найближчих 3 днів. Кремль спробує зірвати домовленості, досягнуті в Женеві. Вони будуть лякати, шантажувати, вимикати світло. Але процес запущено. Заява Рубіо про прогрес – це лише верхівка айсберга. Під водою титанічні зрушення. Трамп кричить, бо втрачає контроль над ситуацією. Путін мовчить, бо розуміє невідворотність кінця. 24 листопада увійде в історію не як день блекауту, а як день, коли Україна отримала невидимий щит.
Непоступливість Кремля, про яку пише CNN, розіб'ється об скелю нашої єдності. Нехай у ваших домівках зараз темно, запаліть свічку, її вогонь страшніший для ворога, ніж всі їхні ракети, бо вони воюють за території, а ми за світло. І це світло вже перемогло, просто матеріальний світ ще має час, щоб це усвідомити. Вірте в ЗСУ, вірте в таємні знаки і пам'ятайте, найтемніша ніч завжди веде до найяскравішого світанку.